Вулиця Сумська, історичний центр Харкова. Наразі тут тривають ремонтні роботи. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють пошкоджену ділянку труб інноваційним методом горизонтального буріння, який дозволяє зберегти цілісність асфальтного покриття. Це безтраншейний спосіб. Сучасний, швидкий, менш затратний, пояснює спеціаліст. До того ж, не потрібно відключати мережу водопостачання. Роботи комплексні. Після заміни труб встановлять запірну арматуру, оновлять тротуарне покриття.
Також тут будуть замінені пожежні гідранти, 4 гідранта. Встановлено десь порядка 15 засувок нових. Тобто повністю буде на довгі роки виконана робота по надійності роботи цього трубопроводу. Ділянка, яка попала під заміну, це 300 погонних метрів від вулиці Свободи по вулиці Сумській до 76 номеру. Діаметр трубопроводу 225 міліметрів.
А допомагає в роботі водопровідникам ось такий маленький робот. Використовують його для обстеження труб зсередини. Зображення виводиться на екран. І головна перевага в тому, що не треба розкопувати весь водопровід, щоб знайти пошкодження.
Выглядит следующим образом. Вот этот прибор, значит, у него кабель. На конце кабеля робот, который ведет исследование трубопровода сам. То есть, ну, он едет по трубопроводу и снимает внутреннюю поверхность трубопровода. Мы видим все, что там внутри. Сделали анализ всех этих повреждений и как он уложен, количество вводов, глубину, ну все, что необходимо для перекладки. В настоящий момент выполняется перекладка этого трубопровода на более современные материалы.
Завершити роботи на Сумській планують приблизно через 3 тижні, до 15 червня. Тоді як раніше до застосування сучасних технологій на це знадобилось би близько 3 місяців, говорить спеціаліст. Наразі у Харкові з початку року замінено близько 4 кілометрів труб, а всього заплановано на 2023 перекласти 12 кілометрів трубопроводу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Віталій Грунь. Новини Харків.